Безусловно, це дуже круто, тому що ми всі за цим сумували. Зараз це для нас ковток свіжого повітря, тому це круто. Це розгрузка така для кожного.
Так про початок активних тренувань говорить Віталій Ментей, півзахисник футбольного клубу «Чернігів». З першого серпня команда розпочала загальнокомандні тренування. Темп підготовки клуб взяв активний, адже вже з двадцять п'ятого серпня має початись футбольний сезон двадцять два двадцять три.
Ми відновили тренування, тому що двадцять сьомого серпня має початися чемпіонат України серед професійних команд. Тому ми проводимо вже п'яте тренування поспіль після довготривалої паузи.
З початком повномасштабного вторгнення клуб вимушено поставив тренування на паузу. Утім, як тільки з'явилась можливість, команда вийшла на поле, аби привести себе у форму.
Була дуже велика пауза. Після цієї паузи дуже важко, майже п'ять місяців не без тренувань. Але ми з іюля почали тренуватися. Двохразове, двохразове тренування в неділю були і потихоньку підтримували форму.
А що стосується всієї команди, то також всі хлопці дуже інтенсивно готуються. У нас зараз на перегляді є багато футболістів, і всі доказують, всі б'ються, всі куються, тому всі заряджені.
Так, у нас є своя база, але всі знають, що там трапилось, там половини, біль-, більш половини стадіону пошкоджено, і ми не можемо зараз тренуватись в повному обсязі. Невеличкі майданчики залишились, але для команди майстрів то дуже замало.
Цілі у футбольного клубу високі. Утім, розуміючи складність у їх досяганні, тренери та учасники роблять все можливе, аби щоразу вдосконалювати свої вміння і з кожним тренуванням та кожним матчем займати все вищі сходинки на Олімпі футболу.
Настрій позитивний, всі хочуть прогресувати, хочуть розвиватися і хочуть рухатись вперед. Ми налаштовуємо хлопців на те, щоб з кожним днем, з кожним матчем свою майстерність вони підвищували і рухались тільки вперед. Завдання кожен рік посідати місце якомога вище.